Юху та його друзі. Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Я старший брат.
Я закінчив.
Що ти написав?
Упс та Купс, найвродливіші крокодили усіх часів, сьогодні святкують день народження.
Дуже мило. Я теж напишу щось подібне.
До речі, а кого ми запросимо на святкування?
Маму, продавця капелюхів і продавчиню морозива.
У нас зовсім мало друзів, а я мушу визнати, дуже хочу подарунків.
Покличмо усіх мешканців Грініта, тоді ми отримаємо багато подарунків.
А ти впевнений, що вони прийдуть?
Ми можемо їх змусити.
Усі мешканці Грініта, почуйте наші слова.
Чому це Упс та Купс співають?
Ненавиджу спів цих крокодилів.
Це Упс і Купс для вас сьогодні співа. Зелений Грініт – це тепер наш дім, і так чудово тут живеться всім. І з вами разом тут живу і я, ми з вами друзі, ми одна сім'я. У серці радість квітне і буя.
Упсе та Купсе, припиніть нарешті співати! Упсе, Купсе, будь ласка, годі! Будь ласка!
Що ж, ми припинимо, але в обмін на одну послугу від вас.
Послугу?
Завтра у нас день народження. Якщо ви прийдете з гарними подарунками, ми припинимо співати. Даю слово.
Звісно, ми прийдемо, а обов'язково з подарунками.
Я нічого не даруватиму. Зелений Грініт – це тепер наш дім, і так чудово нам живеться в нім.
Годі, будь ласка.
Гаразд, подаруємо вам щось.
Приходьте завтра.
З днем народження.
Чому досі нікого немає?
Мабуть, вони знову хочуть почути наш спів.
Ого, у тебе великий пакунок. Кому це подарунок?
Хто з вас старший брат? Я маю вручити більший пакунок старшому з вас.
А менший пакунок для меншого брата.
Я старший брат. Більше мені.
Ні, неправда, старший брат я.
Ні, я старший брат.
Ні, це я старший брат.
Стоп, не сваріться! Я знаю, як визначити старшого з-поміж вас.
І як?
Старший брат сильніший, він раніше народився, тож наростив більше сили.
Дрібниці, запросто це підніму.
Так. За виграшки підніму більше, ніж ти. Що ж, я виграв. А тому більший пакунок мій, так.
Стривай, ніхто не казав, що змагання вже завершено.
Що таке?
Зараз побачите. Бачите? Це доводить, що я сильніший за тебе. Цей пакунок мій.
Ти зміг підняти їх, та чи піднімеш ти брилу? Підніму цю брилу, наче пушинку.
Я теж її підніму. Побачимо, хто довше її утримає.
Гаразд.
Я старший брат.
Я вищий за тебе, а отже я точно тут старший.
Стривайте, я знаю, як це з'ясувати. Подейкують, що у старшого брата гучніший голос. Перевірмо, хто з вас гучніше кричить. Ви згодні?
Залюбки.
До справи.
Приготуйтеся і кричіть якнайгучніше. Я уважно прислухаюся і вирішу, чий голос сильніший.
Гаразд.
Гаразд.
Що ж, тоді почнімо. Упсе, ти кричиш перший.
Купс тупоголовий.
Увага! Голос Упса на 50 децибелів.
Упсе, ти пищав, наче якийсь комар. Вчися у майстра. Упс, тупоголовий!
Голос Купса теж сягнув 50 децибелів. Цього разу я відійду далі. Отож почнімо цього разу з Упса.
Гаразд, я готовий. У Купса мерзенна пика!
Упс узяв 40 децибелів. Твоя черга, Купсе.
В Упса наймерзенніша пика.
Що? Купс теж набрав 40 децибелів. Треба знову повторити.
Я більше не можу кричати.
Я теж.
То ви відмовляєтеся від своїх подарунків?
Звісно, що ні. Ти знаєш правду, я старший, тому більше пакунок мені.
Ні, ти молодший, більший пакунок мені.
Стривайте, я знаю ще один спосіб, як з'ясувати старшинство.
Справді, як?
Мій старший брат уміє доглядати малят. Хто з вас краще дбатиме про дитину, той доведе, що він старший. Ви готові?
Готові! Ку-ку, хто тут? Не плач.
Ну ж бо не плач. Усміхайся, як я. Поглянь.
Будь ласка, не плач, маля. Що таке? Не смачно? Не знаю, як тобі, а мені дуже смачно. Смакота.
Невже смачне молочко? Ого, і справді смачно.
Через них діти плачуть.
Це неприпустимо.
Ану, забирайтесь.
Повірити не можу, ми так старалися заради подарунків, а залишилися ні з чим.
Сумний день народження.
Скуштуємо святкового торта. І з днем народження нас.
З днем народження нас.
З днем народження, з днем народження, з днем народження вас.
Це ж мама.
Мамо, ми так скучили.
І я скучив.
І я теж за вами скучила. Як поживаєте?
Усе гаразд, хоч ми і посварилися, з'ясовуючи, хто з нас старший.
Мамо, хто старший, я чи Купс? Завжди хотіли знати.
Синочки, настав час розповісти вам правду. Яйце? Підсмажу його собі на обід. І ще одне яйце. Буде у мене більше їжі. Не можу обрати, яке засмажити.
Мамо!
Що? Я не ваша мама. Це не мої яйця. Я не ваша мама. Ні.
Мамо! Мамо!
Ні, не біжіть за мною. Ні.
Мамо!
Ні. Ви одночасно вилупилися з яєць. Не можу сказати, хто з вас старший. Пробачте.
Мамо, що? Ти хочеш сказати, що ти нам не рідна мама?
Саме так.
І ми навіть не рідні брати.
Я знайшла яйця у різних місцях, тому навряд чи ви рідні брати. Не плачте, хлопці. Я принесла вам подарунки.
Що це таке? Мамо, де подарунки?
Ви їх тримаєте у лапках.
Оці солом'яні гнізда?
Це не прості солом'яні гнізда. До вашого відома, це гнізда, у яких я вас знайшла. Мушу визнати, мені було важко вас ростити. Щось я так зголодніла.
Я не встиг скуштувати святковий торт.
І я не встиг.
Що нам із цим робити?
Зіграймо в камінь, папір, ножиці і з'ясуємо, хто їх забере.
Гаразд.
Якщо ви не проти, можна нам забрати подарунки. Наша мама розповіла нам шокуючу історію.
Яку історію? Пробачте, я не знав, що вас покинули, перш ніж ви вилупились.
Вручимо подарунки Упсу та Купсу.
Звісно, адже їх готували саме для них.
Ура, дякую! Хто отримає більший?
Зачекайте. Я вирішив підготувати вам подарунки однакового розміру. Ви ж не проти?
Дуже вам дякуємо. Стривайте, як це розуміти?
Ви не найрозумніші мешканці Грініта, тож ми вирішили подарувати вам книги. Що скажете, як вам?
Пробачте, у мене є нагальна справа.
Мені треба в кущі.
Ми найкращі друзі.
Пошукаймо щось цікаве по телевізору.
Невдовзі розпочнеться змагання «Ми найкращі друзі», тож приєднуйтеся. Якщо у вас є група із 4 друзів, ви можете взяти участь у змаганні. Команда-переможець отримає квитки на острів фантазій. Чого чекаєте? Реєструйтеся зараз!
Острів фантазій? Потрапивши туди, мрієш залишитися назавжди. Рай на цій планеті. Мені так кортить туди. Чуєш, Купсе, я хочу взяти участь у змаганні найкращих друзів.
Я не проти, але у рекламі сказано, що треба четверо для реєстрації. Хто міг би приєднатися до нас?
Чесно кажучи, навіть не знаю. У тебе є ідеї?
Здається, є.
Що відбувається? Чому крокодили нас зібрали? Що вони знов замислили?
Вітаю, любі друзі з Грініта. Ми зібралися сьогодні, щоб зробити для вас оголошення.
Ми дуже дошкуляли вам своїми витівками, але сьогодні ми просимо у вас пробачення. Нам дуже прикро.
Присягаємося, що більше ні за що не образимо нікого з вас.
Якщо ви не проти, ми за дружбу між нами.
Тож, як хтось із вас хоче подружитися з нами, то звертайтеся. Ті двоє знов щось замислили.
То як тобі мій виступ?
Дуже переконливий. Я теж непогано зіграв, еге ж?
Стань другом Упса та Купса.
Чому ніхто не хоче з нами подружитися?
Кажуть, ви, хлопці, друзів шукаєте?
Еге, так.
Дуже радий це чути. Мене звати Картер. Подружимося?
І з тобою?
А що, якась проблема? Бо зараз ударю.
Жодних проблем. Будьмо друзями.
Даруйте. Можна подружитися з вами трьома? Тільки не мрійте марно, найгарніше з-поміж вас я. Просто я таки народився.
Смачно.
Можете їсти тихіше. Спробую.
Це справді страшенно смачно. Чи ж я не просив їсти тихіше? Це було боляче.
Картер сказав, що більше не хоче з вами дружити, і пішов.
Що?
Мені прикро це казати, хоч я і намагався, та теж не можу дружити з вами.
Чому ні?
Бо ви двоє не такі вродливі та юні, як я, і це нестерпно. Тож прощавайте.
Не йди.
Якщо ти підеш, у нас більше не залишиться друзів.
Відпустіть мене.
Як сумно. Ніхто не хоче дружити з нами.
Привіт, шукаєте друзів?
Так, шукаємо.
Тоді я прийшла правильно. Не сумнівайтеся, вам пощастило знайти таку подругу, як я. І поки я не забула, розкажу про себе. Мене звати Лора. Правда ж у мене солодкий голос? Найбільше я люблю говорити. Також люблю.
Лишенько вухам не вірю, а я думав, що Чіву найбалакучіша у Грініті. Я не можу з нею дружити.
Не кажи так. Якщо ми її проженемо, жодна інша тварина з нами тут не дружитиме. Пропоную потерпіти її до кінця змагань.
На чому я зупинилася? Почну спочатку. Цікаві спогади з дитинства. Батьки навчали мене літати, але я боялася.
Вона надто балакуча.
Ти хоч колись замовкнеш?
Було дуже страшно. Даруйте, та я ніколи не мовчу. Мені стає нудно без балачок.
Пробачте, а можна з вами дружити? Я слабкий, і у мене зовсім немає друзів.
Навіть не знаю, він не занадто слабкий.
Та він один із небагатьох, хто хоче дружити з нами, тож треба терпіти.
Друзі, зачекайте.
Чому ти такий повільний?
Такий повільний і слабкий друг – це ганьба для нас усіх.
Пробачте, я спробую стати кращим, швидшим і сильнішим.
Ти цілий?
Пробачте, я спробую стати кращим, швидшим і сильнішим, обіцяю.
Як гадаєте, хто виграє цьогорічне змагання «Найкращі друзі»? Вітайте першу команду. Привіт Карамелю та хлопці. Привітайте оплесками Карамеля з друзями. Так. Привітайте другу команду «Крокодили, птах і лосеня».
Відколи ці двоє подружилися з Упсом і Купсом.
Я не знаю.
Вітайте останню команду переможців минулого року «Юху та його друзі». Цього року вони теж у грі. Представлю суддів змагання «Найкращі друзі».
Невдовзі розпочнеться перший раунд змагань, і нам цікаво почути його умови. Більш детально про перший раунд розкаже нам Руні. Тобі слово, Руні. У першому раунді ви заробляєте бали тим, як ладнаєте між собою, коли ви разом відпочиваєте. Вам не треба робити щось спеціально, просто будьте собою.
Цей раунд ми точно виграємо.
Не сумніваюся.
Привіт.
Привіт, як ви?
Нам цікаво, як ви ладнаєте між собою, коли відпочиваєте разом. Хотів запитати, бо я помітив, що ви спали. Чому ви спали? Хіба ви не маєте активно проводити час разом?
Ми завжди спимо, коли збираємося разом. Хіба ви не маєте гратися в ігри чи спілкуватися? Це відпочинок разом.
Справді, це дуже слушна думка. Щоразу, коли ми збираємося, єдине наше заняття – це сон.
Цікаво, коли судді дійдуть до нашої команди.
Мені нудно. Дозвольте знову розповісти вам про себе.
Годі, годі вже! Ти просто нестерпна. Ти могла б хоча б трохи помовчати.
Пам'ятаєте, яке моє улюблене заняття?
Увага! Дивіться! Судді йдуть. А що ми мали робити?
Згадав. Вправи для губів.
Саме так. Завжди розігрівайтесь перед промовою, як я.
Неодмінно? Покажи, як це робити.
Повторюйте за мною.
О, мені надто важко.
Як ти? Відпочинь, якщо втомився.
Я зможу, повірте.
Як прикро, у мене серце крається, коли я бачу твою слабкість.
Бачу, вони здатні домовитися, що зараз робитимуть.
І вони співчувають своєму хворому другу. Я розчулений. Яка зворушлива поведінка.
Вони пішли.
Не змушуй нас повторювати ті дурниці.
Чому ти такий слабкий? Неприємно на тебе дивитися, друже.
Юху та його друзі, схоже, щасливі, як завжди. Ти згоден?
Так, приємно бачити таку єдність всередині команди.
Закінчився перший раунд. Невдовзі ми оголосимо бали команд, тому не розходьтеся. Карамель із друзями отримують 100 балів. Крокодили, птахи, лосеня – 200 балів. Юху та друзі – 150.
Лео, один із суддів, розповість нам про другий раунд. Тобі слово, Лео. У другому раунді команда продемонструє свій співочий талант. Усі отримують бали за те, наскільки добре співатимуть разом, тому постарайтеся.
Співочий талант? Ні, ми точно не обдаровані співаки.
Якщо зірвати команді Юху всі репетиції, ми зможемо виграти.
Так, твоя правда.
Що ж, друзі, постараємося виграти цей раунд. Ми все це вміємо.
А вже ж!
Отже, розспівуємось. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Друзі, погляньте, я бачу кілька подарункових пакунків.
Це подарунки для нас? Мені подарували джип. А це так.
Це ж треба. Яка ж я гарна.
Аж не віриться, що їх так легко відволікти. Вони вже й забули про співи.
Ми виграємо цей раунд.
Як щасливим хочеш стати, спробуй ти не сумувати.
А роби, як ми, так само, у долоні плески з нами.
Ого, у Упса та Купса таки є співочий талант. Щоправда, у лосеняти нежить. Та він теж дуже старався. Молодці, друзі! А зараз для нас заспівають Юху та друзі.
Юху, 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 ця дружба назавжди прийде на допомогу і виручить з біди, і виручить з біди.
Вони недостатньо тренувалися і співають недоладно.
Ми точно виграємо цей раунд.
Упсе, тікай!
Невеличкий інцидент затягнув цей раунд. Настав час оголосити фінальні бали трьох команд учасниць.
Так.
Карамель із хлопцями 200, крокодили і птах 300, Юху з друзями 150.
Ура! Ми виграли змагання!
Може, вони і виграли, та вони не найкращі друзі у цьому змаганні.
Що? Ми виграли?
Друзі не кидають одні одних в біді, тому ми вирішили зняти трохи балів у крокодила, птаха та лосеняти. Пробачте.
Не може бути!
Так.
Друзі, погляньте сюди.
Це Упс та Купс, які були обрані недобрими друзями. Може, годі сваритися і час знайти спільну мову.